Доброго дня, знімаю коротке відео відгук про придбаний причіп від виробника URSA Group, який придбав у Василя. Хотів би подякувати за придбання, за консультацію, за супровід під час покупки саме Василеві, подякувати за його професійність, за його розуміння справи і за вдалий підбір причіпу саме до моїх потреб і до мого авто. Дуже приємно вражений самим причіпом, якістю причіпа, характеристикам під час їзди і в загальному дуже задоволений надбанням.
Це модель Оптіма з бакелітовими бортами розміром всередині два п'ятдесят три на метр сорок дев'ять, висотою бортів сорок п'ять сантиметрів. Ми бачимо середній паяний тент, колеса чотирнадцять ер сто сімдесят п'ять на шістдесят п'ять, фірмові оцинковані крила, дуги підніжки, які захищають крила з обох сторін, дві опорні стійки, діодні ріжки стопи, підкатне колесо і ручка Алко на підкатне колесо, посилене сцепне на тону чотириста, відбійники на передній борт, тросики на задній борт, такелажні петлі на підлозі шість штук. Вартість причепу в такій комплектації буде трішки більше п'ятдесяти восьми тисяч гривень. А далі корисне відео про підкатне колесо.
Ось так у нас колесо в повітрі. Це от чисто те, що я вам хотів був розказати. От раз. І випадає колесо. Ось так, наприклад, схожа була ситуація, причеп гружений, я його підняв повністю, потім взяв руками і колесо відпало.
Ось як виглядає розібране опорне колесо. Звісно, воно буде у вас випадати, якщо ви його повністю викручуєте. Тут гайка у вас стоїть. Ось шпилька ця. Вона вкручується. Його не можна, звісно, ну, наповну викручувати. Потім вставляється ця труба. Там ще є підшипник і все інше. Ну, коли ви повністю викручуєте різьбу, ну, то, звісно, воно ж у вас випаде. А як, як виробник її має закрутити і там обжати, щоб вона не викручувалась? Так і має бути, не можна його повністю викручувати. Тепер вам потрібно, якщо ви не знаєте, як його, ну, закрутити, тут питання, то ви вставляєте цю трубу, вам потрібно ручкою, оцю шпильку оцю, е, тільки вона у вас всередині труби, вам не так зручно буде. Потрібно е, направити її на різьбу і крутити ручку, і закруч-, закрутиться різьба ця.